Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Перед Великоднем метушня, я думаю, багато хто е, більше часу зараз присвячує саме підготуванню до Великодня. Я теж е, не виняток от з цього марафону, процесу і так далі. Паски мої зараз на даний момент підходять, я їх зранку сформувала, поставила форми, і вони підходять. І я, щоб не заглядати кожні десять хвилин, виросли вони там хоч трішечки чи ні, от вирішила піти на двір і попрацювати біля ще однієї, однієї моєї улюбленої справи, так, троянд. Е, і теж трішечки їх підживити, допомогти їм, ну і вам показати, розказати. Нарешті гарна днина. Цілий тиждень попередній було дуже мінливо, дощ, сніг, дощ, сніг. І якби от не робив світлини чи не знімав відео, навіть би, може, і не повірив, що тиждень тому були такі сніги, лежали тут. От, а, а менше ніж тиждень пройшов і вже е, припікає, зараз ще досить рання година, але вже припікає добре, а вдень взагалі можна буде ходити в футболці і точно треба якийсь головний щось на голову вдягати. Я в окулярах, я знаю, що багато кому не подобається, коли я в окулярах на відео, вибачайте вже, часом я буваю без окулярів, сьогодні не можу, дуже чутливі в мене очі, а сонце просто шалено світить, тому вибачте, буду сьогодні в окулярах. Що я хочу розказати і показати? Є в мене ось в руках така пляшка «Волинські гумати». Я думаю, що багато хто вже впізнає, або має в себе, або загалом пізнає, бо і я відео знімала не раз, і в Фейсбуці вони активні, і загалом люди користуються, знімають. І в мене їхня новинка цьогорічня, ранній весняний старт, концентрат весняний старт. Ось вони його запустили так в, в продаж якраз от навесні, досить рано. І хтось уже, багато хто вже встиг ним користуватися. Можна було ним підживлювати, не можна, а взагалі воно, якби це добриво, цей весняний старт, вони радили для підживлення всього, що тільки можна. Чи це дерева, чи це, наприклад, озимий часник, цибуля, що там ще, ну, пшениця, ріпак і так далі. Тобто і для промислових масштабів, може хтось не лише для промислових масштабів вирощує такі всілякі культури, полуниця, а потім же ж прийшли заморозки, тому теж радили, оскільки тут є повний комплекс амінокислот, в них на сторінці в Фейсбуці «Волинські гумати», і в них є сайт «Волинські гумати». Можна прочитати, які саме там амінокислоти. Я зараз не буду те все перечитувати, бо тут досить довго вийде часу. От в них є, як вони наголошують, повний комплекс амінокислот. І, відповідно, це дуже добре було і рекомендувалося перед заморозками, перед оцим похолоданням, і полуницю обробити, і троянди. Знову ж, троянди в мене Не були з такими, ну, з такою листовою пластиною, по якій можна було би обробляти, так? Тому я й не обробляла, і загалом погода була не така, що піди і легко оброби. Ось, що тут пише? Тут є, крім ось амінокислот, вітамінів, органічних кислот і фітогормонів, тут є збільшений вміст легко засвоюваних форм азоту і фосфору. І використовується воно для всіх сільськогосподарських культур та багаторічних рослин. Тут є, ну, знову ж таки, азот підвищений вміст три і один, фосфор два і три, калій два і дев'ять, кальцій, магній, мідь і так далі, і так далі. Дуже багато всього корисного і потрібного нашим рослинам. І ось нарешті прийшла погода, посприяла, бо е, зовсім нещодавно, вчора чи позавчора був дощ, дуже-дуже гарний, дуже сильний, тривалий, цілий день лив і лив і лив. От і дуже гарно промочена земля, просто прекрасно. І я вирішила піти і підживити свої троянди, саме троянди, на, на, зараз, так, на даний момент, ось цим добривом. Чому? Щоб уникнути азотного голодування, і знову ж вони наголошували, чому воно варто, ось саме оце добриво, весняний старт, як перше застосувати, щоб уникнути азотного голодування. Тут є легко засвоювані форми азоту і фосфору, підвищені кількості цих двох макроелементів, і, відповідно, вони принесуть користь нашим рослинам, а трояндам і поготів. Адже навесні ми троянди підживлюємо саме з наголосом на високий процент азоту, так в цій формулі азот, фосфор, калій. І, відповідно, наші троянди, мої точно, і я думаю, що більшість України, може навіть вся Україна, мені здається, навіть пів, та точно Запоріжжя, Дніпро, в Херсоні було таке, теж були оці сніги, Миколаїв теж показували сніг, ну і, звісно, похолодання, і заморозки, чи морози навіть гарні, бо в нас було і мінус сім, це вже мороз, я б сказала, а не так заморозок. От вони постраждали, і що? І м, стрес отримали, та, бо вони почали рости, було досить тепло, були такі дні дуже-дуже теплі в березні. Потім прийшло це похолодання, відповідно, вони пригальмували, і тут знов, і тут знов різко, тобто після холоду, я думаю, багатьох із вас таке було, так що, от, наприклад, як я вже говорила в одному з відео, ем, п'ятницю двадцять чи там дев'ятнадцять, потім в неділю нуль, навіть мінус пів градуса, і потім знов наступну п'ятницю знов двадцять. Це просто шалено. Рослини ж відчувають це тепло навіть більше, ніж люди, так, рослини, комахи, птахи, от, природа загалом. І, відповідно, такі стрибки, такі перепади – це дуже шок, дуже стрес і так далі. І троянди зараз, оскільки буде сьогодні в день двадцять п'ять, навіть може двадцять шість на сонці, там вимірюють як на сонці, як в затінку. Потім завтра знову ж буде двадцять чотири двадцять п'ять, і потім трішечки спаде, але загалом поза двадцять буде. І навіть вночі вже буде тепло, сім-десять градусів вночі. Тому троянди, вони точно відчують це тепло і підуть шалено в ріст, і відповідно, щоб їм вистачило ось оцих поживних макро-, мікроелементів, я вирішила їм допомогти. І саме скористатися волинськими гуматами весняний старт.
Бо закупилася я, я не тільки для троянд його придбала, я для полуниці придбала, я для дерев, я, я ще це теж оброблю. І загалом я підживлюю навіть будь-які ось цибулькові пройдуся, полю. Це все я зроблю поступово. Півонія є, якраз одне годування, одне підживлення допускається для півонії теж з таким гарним вмістом азоту, бо загалом троянді протягом вегетативного періоду їй треба більше, ну, частіше, так, чи то більшу кількість разів допускається високий вміст азоту, аніж півонії. Ну, тут знову ж таки в кого який підхід, в кого які погляди на це все. Тому пропоную зі мною це роз, якби, розбавити, розмішати і підлити троянди. Я не буду всі <laughs> підливати, звісно, троянди в онлайн режимі чи в етері, але частиночку все ж таки зроблю і підділю. Знову ж хочу наголосити, що ключове при, при обробці якраз коренево, тобто при поливанні, це те, що земля, ґрунт має бути вологий, дуже-дуже добре, зволожений, тому якщо не було у вас дощів, то треба пройтися і залити гарно, якщо це старіша троянда, навіть і десять літрів, просто чистої води, потім воду з підживкою і потім знову пролити поверх цього підживлення води. Тому я одне поливання пропускаю, поливаю з підживкою і потім ще поверх того я полию ще раз чистою водою. Вода, звісно, що не хлорована найкраще, відстояна, там, чи дощова, чи що. В мене це з фільтрів, ми її споживаємо, так, п'ємо, тому я і не буду нічого заморочуватися, хоча дощова вода теж є в колодязі, вже назбиралося. Ось, що я буду брати по дозуванню. На дерево вони рекомендували брати тридцять мілілітрів на десять літрів. Ну, у мене троянди ще не такі, як дерева. От, тому я беру половину дозування, візьму п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води, розмішаю і буду поливати свої троянди. Тому ходімо, ходімо. Вдягаю я рукавички, беру шприц, взяла шприц на двадцять мілілітрів, я з нього, ой, куди, використаю, ну, тобто наберу п'ятнадцять мілілітрів. Ось у мене тут уже стоїть лійка, зараз перефокусую. Так, трішечки підлаштуємо. Є. І волинські гумати. Так, куди то мені сісти, щоб потрапити в кадр? Є волинські гумати. Я роз, розбавлю, чи то роз, трішечки калабуцькаю їх, може там якийсь осад, швидше за все, воно ж стояло все-таки. Тому я розмішую, відкриваю. Ого! <laughs> Або не відкриваю. Так, ага, треба щось взяти таке. Пішла я щось взяти цупкіше, щоб можна було відкрити.
Так, пішла я аж по ніж, бо не змогла відкрити. Якщо у вас слабкі руки і зап'ястя, як в мене, хоча я брала і грубу таку шмату, щоб відкрити, не вийшло мені, тому я взяла ніж. Тому я раджу вам зразу брати ніж і отак прорізала оці ось, оці ось, так, ну, те, що тримає фактично ковпак, ковпачок. О, є, пішло, прекрасно. Так, добре налити щедро під саму зав'язку і пробую, я не, не маю такого досвіду набирання шприців. Надіюся, в мене вийде. Є, о, майже, майже, гоп. Так, є п'ятнадцять мілілітрів, гарного такого густеньке, темненьке. Даю водичку, вимию ще шприц. О. Тепер розмішати це, щоб було воно однорідно. Це відставляю, бо поливати прийдеться. Ого-го! Така робота медитативна, <laughs> можна сказати, якщо є якийсь новий випуск чогось на Ютубі, там, не знаю, шалені авторки, пані Оксана Забужко інтерв'ю. Ось, що там ще я люблю. Історія без міфів, та багато чого я люблю. То я беру і так, вдягаю наушники. Ось, прилетіла Оленка Волохата. Я їй зразу зроблю погане. От то я люблю так вдягнути навушники і пішла працювати. Бо тут довгенько працювати. Все-таки це прекрасно. Такі добрива я полюбляю, але якщо є двадцять кущів і все. А так більше я все ж таки полюбляю по листю. Ці добрива підходять і по листю, тому це прекрасно. Так, знову беру фокус, де я там ходитиму, поливатиму. От, і пішла. Троянди я, до речі, так вже майже обрізала, ще щось може пройдуся, покажу, розкажу. Зараз поливаю. Ага, що я поливаю? Ну, десь так іде в мене літрів п'ять на кущ, а то й десять. Як які? Ось я поливаю зараз Ice for You. п'ять літрів точно. І поруч Blue for You теж іде п'ять літрів точно. Може навіть і більше. Я побачу, скільки мені вистачить сил і часу, бо все-таки до Великодня ж треба готуватися. Так, Пасху підійде, треба пекти і так далі. От, ще понапридумала я випічку різну, звісно, святкову. Тому буду бачити. І загалом, е, так, ну, перелити я не думаю, що вийде. І кажу, якби було двадцять кущів троянд, я би точно сіла, ну не сіла, я би точно поливала навіть і по десять літрів під кущ.
По десять літрів підживки під кущі, і було би точно не забагато. Але коли є двісті кущів троянди, то по десять літрів на кущ це дуже-дуже довго часу займе і зусиль, і сили. Тому я поливаю по п'ять літрів орієнтовно, п'ять-сім. Якщо менший кущик, то точно п'ять, і це вистачить. І потім, знову ж таки, буде ще підживлення наступне. Вже воно буде по листю. Дуже добре, що тут вони пишуть, що воно поєднується з, допускається, ну, засобами захисту, окей, і, боже, де тут було про мінеральне? Розчинними мінеральними добривами для позакореневого підживлення, тобто для листового підживлення. Мінеральні це такі, як, наприклад, плантафол, там є мультикомплексне, воно мінеральне те добриво і так далі. Ну і, звісно, дуже-дуже важливо, що це добриво концентроване, його не можна використовувати нерозведене, його треба точно гарно розвести, так, згідно рекомендацій. Ну і пише все-таки так, от правильно, що збовтати перед використанням. От. Тому так, полила при вас кілька кущів. Звісно, я не буду поливати всі на камеру, бо мені і, і не вистачить місця на телефоні і так далі. От, що у вас, як у вас, яке у вас зараз підживлення? Так, я надіюся, що я потрапляю повністю в камеру. Такого може буде краще. Е, яке у вас зараз підживлення, що робите зі своїми трояндами? Обрізали, не обрізали. Ну, але розкажіть мені так про підживлення, що ви практикуєте зараз цей період давати. Чи вже внесли гранули комплексне? Я ще ні. Ще в мене попереду е, і триходермін внесення, і гранули, і так далі, і так далі. Роботи багато весною. Весняний день рік годує, так роботи навесні завжди дуже багато. Щодень треба пильнувати і пильнувати, особливо коли погода. Хоча, хоча навіть можна було і поливати в дощ, знаю, що багато хто практикує прямо коли йде дощ, то поливає, бо це теж полегшує. Ну, це не надто комфортно, треба гарно закутатись в дощовик, відео не знімеш, звісно, хоча, <laughs> якщо постаратись. От, але загалом це дуже комфортно щодо роботи. Дякуватиму вам за відгуки, за коментарі, дякую за активність під відео. Дуже так бажаю, щоб всі, хто пече, вийшло все дуже гарно, вдалося, все пропеклося, підійшло, вийшло смачно. От, дякую всім, до наступних відео і па-па!